Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я покажу вам, як приготувати вишукувану, але просту страву – чорний рис з креветками. Це ідеальний варіант для романтичної вечері чи просто для гурманів. Нам потрібно взяти 250 грамів чорного рису, 20 грамів олії, 400 грамів креветок, 400 грамів цукіні, 1 лимонний сік і шкурка, сіль, перець до смаку, 1 зубчик часнику. Почнемо з креветок. Очищаємо їх, знімаємо панцир. Уздовж спини креветки є темна нитка, це кишкова вена. Надріжте спину гострим ножем і акуратно витягайте кишкову вену.